Ворог сьогодні вдарив по Чернігову. Є загиблі і є дуже багато поранених. Знаєте, є відео того, як це сталося і як були прильоти. У нас часто в Україні кажуть, не знімайте, там, за це можна там і так далі. Але один із військових кореспондентів поставив кілька відео, і я в себе на каналі зробив перепост. Я хочу, щоб ви інколи бачили, як це відбувається. Це насправді страшно, це насправді миттєво, неочікувано, і це миттєво забирає життя людей, які проігнорували, можливо, тривогу, або яким просто не було куди сховатися, або які сподівались на те, що є якісь системи захисту. Оте, що наші чиновники дуже багато говорять про те, що немає ракет, нема чим збивати, нема ППО, ворог це теж чує. І на мою точку зору, це певний злочин постійно говорити про те, що в нас немає чим захищати наші міста. Адже ворог бере і перевіряє. І от по тому, що ми бачили сьогодні в Чернігові, я ще раз повторю, відео на телеграм-каналах наших військових кореспондентів. Тобто це не... А при цьому ці відео, вони, як сповіщають громадяни України, які дивляться російське телебачення, що ці ж відео вони були на російському телебаченні там миттєво і зразу. Я думаю, що наші військові кореспонденти ставили ці відео, тому що, ну, а що приховувати? І так уже по всьому інтернету вони. Так ось, коли ти дивишся на те, ти розумієш, що місто не захищене насправді, нічим не захищене. І отут виникає питання, чи захищений Львів, чи захищений Київ, чи захищений Житомир, Тернопіль, Полтава, Миколаїв, Одеса, Запоріжжя, Харків. Ці міста захищені, Кропивницький, там, Черкаси, Умань. Оці міста захищені. Ми бачимо Чернігів, який, ну, як судячи з усього, нічим збивати. Для чого це було постійно говорити? Ворог, напевно, почув. І тепер просто, абсолютно беззупинно може робити те, що він робить. Насправді це дуже дивно, коли чиновники, які до того були ким завгодно, але не військовими, не політиками, не чиновниками, не державними службовцями, чомусь вважають, що деяка інформація, вона абсолютно може бути вільною. Є поняття державної таємниці, є поняття інформації з обмеженим доступом. І коли ж вам цю інформацію дають по роду вашої служби зараз, поки що, то будьте добрі, ну тримайте язик за зубами і використовуйте її для службового використання. Ворог і так багато чого знає. Так ви ще й прямо розповідаєте, що да як.